Вітаю, шановна Таращанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Тривалий час не виходив до вас у форматі відеозвернень, але час від часу виникають питання, які, я вважаю, нам потрібно разом з вами проговорити. Сьогодні хочу поговорити про преміювання міських голів в умовах воєнного стану. Забігаючи наперед, хочу зазначити, що ніколи не дозволяв собі користуватись благами і привілеями посади міського голови. На підтвердження цього майже відразу звільнив свого водія, відмовився від службового авто, використовую свій транспорт, ніколи не заправлявся за рахунок міського бюджету, хоча закон мені це і дозволяє, якщо використовую свій транспорт в службових цілях. Після початку повномасштабного вторгнення майже відразу більше ніж протягом півроку офіційно відраховують свої заробітної плати тридцять три відсотки на рахунок Міністерства оборони. Постійно допомагав хлопцям і, власне, продовжуємо це робити і сьогодні. Купуємо автівки, ремонтуємо, купуємо інше приладдя, намагаємось допомагати родинам військових, які знаходяться тут. Знаю, що таких допомог не дуже багато, але і зарплата міського голови не триста, не двісті, навіть не сто тисяч, тому по мірі можливості намагаємось допомагати. Тепер щодо самої заробітної плати. На початку каденції я отримав близько двадцяти тисяч гривень. Коли ж влітку двадцять першого року мені вдалося знайти механізми повернення до таращанського бюджету п'ять і п'ять мільйона гривень колишньої районної ради, які мали прийти до державного бюджету, депутати встановили мені преміювання двісті відсотків від посадового окладу, який становить п'ятнадцять тисяч гривень. Запевняю, що ніколи в повній мірі не використовував дані гроші на свої потреби. В силу того, що останніми днями по мережі набуває резонансу подія, яка відбулася на Закарпатті, а саме коли депутат взірвав своїх колег по офіційній причині, нібито обурений встановленням премії міському голові, я не хочу, щоб у нашій громаді набувались якісь соціальні напруження, щоб деякі політичні сили могли б використати цю ситуацію у нашій громаді. Спокій в громаді і стабільність для мене являється пріоритетом і не можуть стати в порівняння з якимись матеріальними благами. Моя громада для мене дорожча будь-яких грошей. Тому в четвер відбудеться сесія Таращанської міської ради, на якій я ініціюю питання перед депутатами щодо перегляду встановлених премій та надбавок міському голові, оскільки саме депутати уповноважені встановлювати за результатами роботи міському голові преміювання. Я проситиму депутатів, щоб вони переглянули розмір премії. Якщо ж депутати позбавлять мене будь-яких преміювань, надбавок і залишать голий оклад п'ятнадцять тисяч, я з повагою прийму дане рішення. І я буду радий, якщо моя ситуація стане прикладом для інших міських голів. Якщо ж депутати залишать мені якийсь мінімальний розмір премії, я залишаю за собою обов'язок інформувати громаду про те, яким чином з цієї премії я буду допомагати військовим. Е, Спокій, стабільність громади – це те, що має бути в пріоритеті для міського голови. Тому чекатимемо в четвер рішення слуг народу, нехай вони цю волю народу реалізують в своєму рішенні, а я зобов'язуюсь його неодмінно виконати. Всім нам миру, злагоди, якомога швидшої перемоги, повернення всіх наших героїв додому живими і неушкодженими. Слава Україні! Слава З С У!